Всім привіт! Хочу сьогодні показати на деяких томатах, що були крупні, кілька кущів. Появилась вершинна гниль. Знизу вже бачу, починає достигати і вона формується. І обробляли селітрою кальцієвою два рази. Видно такий сорт. І хочу замітити, що на чериках, іменно на крупних таке появилось. Черики. То такі от томати от такого сорту, навіть не знаю, який це, ну такі великі. Вони червоного кольору будуть, як достигнуть. А черики ніякі. Трьох видів, ні чорні, ні круглі, ні подовгості, сливки маленькі. Наразі вершинної гнилі незамітно. Можливо, вони мають, ну, сильніші до цієї хвороби. І не підгнивають, бо так само обробляли одинаково кальцієвою селітрою і їх, і черики. Ось як видно, нічого не бракує. Видно, стійкіші до хвороб. Далі буде.